Сьогодні, каже Павел, посланник апостол Коринфянам, я думаю, каже Павел, що нам, посліднім християнам, посліднім посланникам Бог судив бути як приговореним к смерти. Тому що ми зробилися позорищем для всього світа, для ангелів, для людей. Каже Павел, нам, християнам, судив Бог бути теж приговореним к смерти. А за що? А що ми таке наробили? А потому, каже Павел, що ми ізбрали путь у життя вічноє, а по путі в Царство Божоє сей світ пропащий рішив і нас тягнути в пропасть. А ми не даємося. А раз не даємося, ага, так значить православні хто? Шпійони, вороги, ненадійні, їх треба бити, забороняти. А вони не розуміють, що ще тим більше нам підтвердили наш вибор і правильність нашого вибору. Зато, каже Павел, ми безумні Христа ради, ви мудрі во Христі. Донині терпимо і голод, і жажду, наготу, і побої, тюрми, скитаємося, трудимося своїми руками, злословлять нас, но ми благословляємо. Гоняють нас, ми терпимо, хулять нас, повний інтернет, повні газети, повні клевети наклепів. А ми молимося за них. Боже, прости журналістів, бідненьких, безпомічних, брехачів. Уже настільки все перевертали, що вже самі не вірять тому, що пишуть. Каже Павел, ми приймаємося в всьому світі безбожниками, як, як соль, як сміття. Всі ми попираємо, кому лиш не лінь, всі пишуть проти церкви, проти віруючих, або коли їх кличуть на площу. Так вони нігде в церкві не були, але голосували, що ви їм церкву вернули місцеву, а до церкви вони і не збиралися ходити. От ми кажемо сьогодні, завершає словами апостола Павла, хоч у вас тисячі наставників у Христі, но немного отців, я вас, Павел, родив проповіддю во Христі Ісусі, тож умоляю вас, і ви подражайте мені, як я подражаю Христу. І ми нині хочемо подражати апостолу Андрію, як Андрій подражав Христу, як апостол Павел подражав Христу. Чим? Ми ізбрали путь у життя вічноє. Нас Господь закликав бути ловцями людей, кликати людей до Царства Божого. Причому кликати убедительно, як спомнимо Як ота самарянка, котра учула від Ісуса, що Він є Месія, так кинула свій бізнес, відрами кинула, пішла і цілий город привела до Христа. Або така була убедительна, що з хижі в хижу йшла, і коли вивела цілий город до Христа, то вони їй потім дякували. Ми вначалі йшли по твому слову, жінко, но тепер ми увиділи самі, що перед нами Месія, Христос і Господь. Що можемо сказати і ми, коли кличемо? Каже Господь, вашими ділами, вашою молитвою, добрими ділами ведіть себе, кличте людей до Царства Божого, додівають вас, судять вас, будьте терпеливні, бо рано чи пізно Бог так дасть, що вся неправда проти вас буде відкрита. Це буде лише тим позор, хто тим займався. Но головне, що тут на землі, взирає на подвиг Андрія, котрого розп'яли на букву Х, щоб довше ся мучив, і потім у нас у православних коса перекладина називається Андріївська. Бо лиш так поступає, знає великого славного Андрія Первозванного, котрий був у нас, віруя, і в Ужгороді був на наших ріках, а потім поплив собі домів. Віримо, що і наші Кирил і Мефодій принесли нам письменність і переписали Євангеліє на наш язик. Віримо, не случайно і наші предки в Австро-Венгрії воспитувалися тисячу років і сохранили православ'я і свій язик, культуру, національність. І нині ми такі предстоїмо, і, будучи нині в структурі Української православної церкви, також взиваємо усім, держимося канонічного православ'я, держимося істинної церкви як істинної лікарні, бо лиш так поступає, взирає на безпомочність і примітивність сьогоднішніх так називаємих релігіознавців, обикновенних лжеців і безбожників, держася віри істинної і сообщества святих людей, ми тут діти Божі, православні, правильно віруючі, а у вічності віруємо, в'єдно з Андрієм Первозванним, з усіма апостолами і з нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.